Від різнобарв'я новорічних прикрас розбігаються очі. Різні за тематикою, матеріалами, формою та кольором. Яскраві оздоблення все ж приваблюють більше можливістю вибору, ніж ціною. До прикладу, за стандартний набір святкових прикрас вам доведеться віддати до тисячі гривень.
Популярностью пользуются игрушки э, из стекла, ручной росписи, с орнаментом, новогодним орнаментом. Для украшения елки многие покупатели выбирают игрушки и украшения в одном цвете. То есть серебро, золото, голубой цвет. Это основные направления.
Оскільки дві тисячі тринадцятий рік темної водяної змії, то фахівці радять обирати прикраси, котрі пожвавлять інтер'єр оселі, створять так звану ілюзію руху. Проте кількістю новорічного декору зловживати не варто, бо змії не люблять надмірностей. Тож, аби святковий інтер'єр був креативний та не спустошив гаманця, використовуйте мінімум власного часу та максимум фантазії. Створіть новорічний декор самотужки. Чим більше в крамницях ялинкових прикрас, тим більша спокуса зробити їх власноруч, вважає фітодизайнер Світлана. І не лише іграшки, навіть новорічне дерево жінка щороку воліє робити сама.
Не до кінця.
Минулоріч її помешкання прикрашала ялинка орігамі. Прийдешню красуню пані Світлана чепуритиме цукерками.
Це картон, він обклеєний в даному випадку флізеліном. Можна обклеїти синтепоном, можна обклеїти обгорточною бумагою. Зробимо підставочку теж з картону, буси з цукерочками такі. Зірочка має бути, макушка. Це печиво, воно завернуте у фольгу. Цукерочки у формі подаруночків і цукерочки у формі шариків. Клеїти буду пістолетом, він у мене є. Якщо пістолета немає, можна приклеїти скотчем, можна приклеїти клеєм.